Щиро вітаю вас, дорога українська церква в Празі. Слава Ісусу Христу! Дуже приємно бути серед свого народу тут, в Європі. І для мене це велика честь бути з вами, бути разом із частиною моєї сім'ї, дружиною і троє дочками. Хлопці залишились вдома, бо не виїзні. Ми були на одній події в Польщі і не хотілося неділю пропускати і просто провести в дорозі. Ось тому вирішили поїхати в церкву і побути серед Божого народу в цей святий день. Тим більше особливий день, коли ми згадуємо смерть Господню і згадуємо Його страждання і звершуємо Його заповідь. Ми глибоко вражені вашою гостинністю, вашим теплим прийомом і дякуємо Богу, що українці такі добрі люди. Тому прийміть щиру вдячність від нас. Тема моєї проповіді – Христові страждання. Давайте почнемо з тексту. Часу у нас не так багато, тому ми заглибимося в цей текст і спробуємо взяти щось цінне для своєї душі, для свого духа. перше Петра, четвертий розділ, дванадцять шістнадцять. Улюблені, не дивуйтесь огневі, що вам посилається на випробування, немов би чужому випадку для вас. Але через те, що берете ви участь у Христових стражданнях, то тіштеся, щоб і в з'явленні слави Його раділи ви і звеселялись. Коли ж вас ганьблять за Христове ім'я, то ви блаженні, бо на вас спочиває Дух слави і Дух Божий. Ніхто з вас хай не страждає, як душогуб, або злодій, або злочинець, або ворохобник, а коли як християнин, то нехай не соромиться він, але хай прославляє Бога за те. Я хочу поділитися п'ятьма думками з цього тексту. Перша думка. Страждати за Христа – це нормально. Що таке Христові страждання? Почнемо з простого визначення. Хочу уточнити, що мова йдеться не про страждання від хвороби, від негативних емоцій, депресії, ну і інших речей. Христові страждання – це страждання за віру в Христа. Вони можуть по-різному виражатися через насмішки, приниження, утиски, певні обмеження, ув'язнення. І коли ми про ці речі говоримо, то мимоволі виникає таке практичне питання. А взагалі в нас був такий досвід? Якби ви мене запитали, я, мабуть, згадував своє дитинство. Коли я ще трохи застав радянський режим, навчався в школі, і мої вчителі, вони намагалися принизити мене, з школи виганяли, оцінки погані ставили, портфелі забирали. Ну, були такі певні фрагменти. Коли я усвідомлював, як дитина, віруюча дитина, яка народилася в християнській сім'ї, я усвідомлював, це за Ісуса Христа. Ще було важко якось аргументувати свою віру, дискусувати з цими розумними і, скажімо, такими заангажованими людьми. Ну, я ще не мав досвіду, освіти, всього іншого, я ще був малим дитям. Але це був певний досвід страждати за ім'я Христа. Пам'ятаю, колись був в Штатах і попали ми в одну церкву українську, а там був один американець, я з ним розговорився, і так ми почали згадувати за Радянський Союз, він мене став розпитувати. Я йому дещо розповідав. І він мені каже, знаєш, каже, а я ніколи не страждав за Христа. Я не знаю, що це таке. Тому страждання за Христа – це, по словах Павла, це щось нормальне, звичайне. Він каже, не дивуйтесь тому. Взагалі, коли ми говоримо про поняття страждання, то, в принципі, завжди страждання – це щось негативне, неприємне, і ми завжди томимося, коли вони приходять. Але є одне страждання, яке, ну, для тіла, воно теж неприємне, дуже. Для тіла, емоцій, але для духа воно приносить особливе піднесення, особливу радість. Це страждання за ім'я Христа. Чи ви звертали увагу на те, що, ну, взагалі є багато релігій на землі? Але чи часто ви чули про гонимих мусульман, буддистів, ну, інших, індуїстів? Ну, в принципі, десь якось може таке явище бути, буває. Але воно дуже рідкісне і дуже кількісно воно невелике.
Але кого гонять і переслідують? Християн. Чому? Виникає питання, чому? Чому християни така небезпечна група людей на землі? Чому їхня книга така страшна, що її спалюють, її знищують, за нею садять, за нею катують? Чому? Ну і це можуть зрозуміти лише люди, які знають щось більше, ніж люди, звичайні люди цього світу. Це можуть зрозуміти люди, які пізнали Бога як свого Творця. Насправді, християн гонять і переслідують. І, ну, нам, в принципі, ми живемо в такій частині світу, ми в Україні, хоч, хоч в Україні така неоднозначна ситуація, бо є вже досвід окупації і таке інше. Тут в Європі, ну, скажімо, немає такого досвіду. І загалом ми живемо в гарній ситуації, коли нас, в принципі, поважають, ми маємо певні можливості і все інше, ми є християни. Але є дуже багато християн, які переживають гоніння і переслідування, катування і вмирають за Христа. І ось цікаво, що коли людина переживає такі речі, віруюча людина, страждання за ім'я Христа, вона починає більше любити Христа, більше любити небеса, чим небо рідніше. Ще одна, до речі, річ стається. Тим земля чужіша. Друга думка. Страждання за Христа мають ціль. Павло говорить про вогонь. Що робить вогонь? Він спалює, знищує, але не все. Лишається те, що тверде, міцне, непохитне, цінне. Знаєте, є в нашому житті дуже багато речей дешевих, пустих, гріховних, непотрібних. І потрібен Божий вогонь, щоб знищував ці речі. Вогонь очищає нас, наше життя, наш характер, нашу поведінку, наші цінності, наші захоплення. Вогонь неприємне явище, воно він пече. Але коли Бог нас очищує, і навіть це, цей процес він досить болючий, то результат він вражає.
І це те, чого Бог добивається. Ми часто хочемо комфорту, приємних речей в житті, ми молимося про ці речі. Але Бог в першу чергу хоче не, часто не того, що ми хочемо. Він хоче, щоб всередині ми були чисті, ми були близькі з Ним, ми шукали Його, Його присутності, ми зближалися з Ним. Тому Він посилає страждання, випробування. Це Його інструмент. Третя думка. Страждання приносять справжню радість і Божу славу. Той текст, який я вам читав на початку проповіді, він мені особливо відкрився минулого тижня, коли я мав змогу бути на одному ретриті по відновленню людей, скажімо, які пережили травми. Це українці, яких покликали з різних сторін. І, і з нами була одна дуже унікальна людина. Це сестра, яка сама з Еритреї, це в Африці, яка шістнадцять років провела в в'язниці за віру в Христа. Декілька років тому її випустили. Ну, така була свого роду амністія, амністія, і вона під неї попала. І вона розповідала нам свою історію. Був ключовий момент, від якого залежало, чи ти будеш на волі, чи ти будеш ув'язнений. Це один єдиний підпис. Один єдиний підпис. Вона розповідала, наскільки важко було це зробити. Справа в тому, що багато християн ставили цей підпис. Багато церковних лідерів ставили цей підпис. Ну, знаєте, кожен хоче жити, страждати це, ну так собі. Їй було двадцять років. Молода дівчина. І каже, я, я прийшла додому, я зрозуміла, що ну, її вже мали арештувати. Ось, е, фактично, її поставили перед вибором. І каже, мені потрібно було прийняти рішення. Я поставила два крісла. На одну, на один я поставила Біблію, і на другий оцей лист, де мав бути підпис, або не мав бути підпис. І каже, перед мною стояв вибір, або, або, посередині нічого не було. Або я довірюсь Божому Слову, яке каже, якщо хтось посоромиться мене в цьому роді, я посоромлюсь його.
і піти в в'язницю з цим словом. Або поставити підпис і не піти в в'язницю. І каже, я настільки любила Ісуса, я не могла. Я не могла зробити цей, поставити цей підпис. Вона не знала, скільки їй прийдеться страждати за Христа. Коли ти попадаєш в в'язницю тих тій країні світу, то в тебе немає строку якогось визначеного. Ну і те, що вона пережила, це, це було, це були неймовірні катування, муки. От уявіть собі, сорок градусів жари, шістдесят днів тобі не дають можливість жодного разу вмитися. Ще при такій жарі треба три рази на день вмиватися. Тобі дають пів літра води і маленький бутерброд на день. Тебе викликають ночами, а вночі теж там дуже жарко. І катують, дуже жорстоко катують, і катують до такої, до такої кондиції, що ти вже втрачаєш свідомість, тому що їх цікавить одне. Вони задають тобі питання, чи ти зречешся від своєї віри? І коли людина втрачає свідомість, вона вже може сказати що угодно. Єдине слово «так» рішає всі питання. І вона каже, це дуже небезпечний момент, коли ти знаходишся в такій ситуації, коли вже в тебе свідомість відключається. І вона каже, був один момент, коли вночі мене катували, зі мною була ще одна сестра, і ми так по черзі, ну, нас окремо взяли і катували, ми чули, як одна одна, одну одна, а, як, як вони кричали, бо це, це нестерпна біль, це, ну, це жахливе щось. І каже, в один момент я побачила, я відчула, що я, моя душа залишає тіло. І каже, я почала підніматися. Я почала рухатися в сторону, в сторону небес. Я почула звуки неба. Це, каже, були дуже приємні звуки. Мені стало дуже добре, я звільнилася від того всього, що я відчувала тут. Але це довго не продовжувалося, і вона знову повертається в своє тіло. Знову біля неї, бачить, стоїть цей кат і продовжує знущатися. І так було цілу ніч. Вранці їх провели в їхнє, ну, скажімо, місце, де вони знаходилися. А, це були різні місця. Одне з них це був залізний контейнер, де вона два роки сиділа.
І каже, нас привели на це місце, це була ніч, ще темно. І каже, я почула звуки, якісь дивні звуки. Спочатку вона, вона відчула, що щось вкусило за, за ногу. Вона попросила, щоб засвітили світло. І каже, я побачила, що там змія, отруйна змія. Ну, далі, ну, а що зробиш? Каже, от що ми, дівчата, могли зробити в такій ситуації? Знайшли якусь палку, вони забили ту змію, але на цьому історія не закінчилася. Вони далі знов почули ще якийсь звук, потужніший звук. І коли вони знов засвітили світло, вони побачили, що поруч стоїть кобра і кидається на них. Вони не знали, що робити. Цей шум почув сторож, він прибіг, він подивився цю всю картину, він сам злякався, і він втік, він не, не врятував їх. Вони на ходу попросили його залишити його палку, і ця палка їх врятувала. І каже, був один такий момент, коли моя сестра каже, ну, врахуйте, каже, те, що я була вся побита, мої ноги побиті, моя свідомість відключалася, і тут ще отака історія. І в цей момент, каже, моя сестра, вона сповнилася Святим Духом, і вона почала цитувати ті слова, які Давид говорив до Голіафа, про те, що він його переможе. І вона почала говорити це голосно до кобри. Кобра була, кобра почала ще більше шипіти, і в якийсь момент вона стала кидатися. Вона знаходилася за пів метра. І каже, в цей момент моя сестра в Господі, вона взяла цю палку і попадає прямо в голову цієї кобри і вбиває її. Це долі секунди. Це майже немає світла. Ну і таким чином це, це питання, скажімо, ця проблема була вирішена. Знаєте, багато інших історій ця людина розповідала, але що мене найбільше вразило? Коли я чув ці свідчення, було таке враження, ніби вона вчора була в тій в'язниці. Її очі, вони світилися якимось неземним світлом. Її погляд, це був, це був погляд Христа. Це був... Друзі, я вам чесно скажу, я багато де бував, я багато з людьми зустрічався. У мене таке враження, що я в житті не зустрічав людину настільки наповненою Божою присутністю і Божою славою. Всі присутні казали, що як тільки вона починала говорити в групі, небеса спускалися. Я вирішив взяти в неї інтерв'ю і, ну, думав, ми так двадцять хвилин, я їм задам такі питання, скажімо, коротко вона відповість, а не тут то було. Це інтерв'ю тривало майже півтори години, і мене дуже часто, мене, мене сльози, е, мене очі були мокрі від сліз. Ну, це така незвична ситуація, коли ти береш інтерв'ю і ти, і ти переживаєш присутність Бога в цей момент.
До чого я це все веду? Страждання приносять за Христа, приносять Божу славу. Я собі подумав про те, якщо перші християни, вони переживали ось отакий стан, де людина настільки близька з Богом, я можу уявити, наскільки потужне це християнство було. І чому воно настільки поширювалося, і стільки багато людей приходили до Христа. Далі цей текст каже, що страждати потрібно за Христа, а не за свої гріхи чи злочини. Це серйозне попередження. Часто люди, ну, мають гарні свідчення, як Господь їх визволив від гріховного досвіду життя. І ти чуєш це свідчення, і таке складається враження, що людина більше смакує тим, що вона пережила в гріховному світі, ніж коли прийшла до Бога. Тому що вся її яскрава історія, вона в минулому, а вона прийшла до Бога, і зараз вже, вже, вже й нема про що говорити. А насправді наша справжня історія повинна початися після покаяння. Наші справжні пригоди – це мають бути пригоди з Богом. І моя остання думка – страждання Христові неможливі без розуміння голгофських страждань. Ми сьогодні будемо звершувати дуже важливу заповідь, яка буде звершуватися аж до приходу Христа. І, до речі, вона буде мати своє продовження у вічності, у Божому Царстві. Тільки подумайте, з чим ми сьогодні маємо справу, до чого ми сьогодні торкаємося, наскільки це велика Божа святиня. На жаль, багато християн, коли підходять до цієї заповіді, вони більше думають про форму, про те, як правильно, як, який має бути хліб, яким має бути вино. Ну, але вони не замислюються про суть. Так, форма важлива, але так важливо, щоб в цей момент ми торкнулися самого Христа. Ми торкнулися тої суті. Зрозуміли, усвідомили, що сталося. Ми не просто малюємо картину страждаючого Христа. Це не просто співчуття, що чоловік пережив такі страшні муки. Насправді це трохи не той підхід. Страждання Христа ми маємо побачити глибину Його любові і прийняття нас. Друзі, нема нічого важливішого і чудеснішого, ніж переживати Його любов. Не просто знати про те, що Бог нас любить. Більшість про це знають. Але переживати, що Він тебе любить. Я запрошую всіх до молитви. Давайте встанемо перед Богом і